На ранок стало зрозумілим, що вся бригада вирушає на схід.
На уровні витягнутої руки біля нас, буквально, буквально.
Україна підписала перемир'я та жорстко дотримувалася міжнародних зобов'язань.
Дають нам коридори, ми виходимо в Росію. Пішли російські БТРи і почали просто хлопців.
Не стрілять, перемир'я! Не стрілять, крий тяжким по окопам, спить спокійно фригідна Європа, і тому дан наказ не стрілять.
В рідному селі Олександр влаштувався працювати інженером в місцевій агрофірмі. Сільське дитинство загартувало Олександра, а постійне перебування на дворі серед чудової природи Переяславщини прищепило йому любов до рідного осоння, що в свідомому віці переросло в усвідомлене почуття любові до власної землі, до України. І ця любов до села через роки передалася і дітям Олександра. Олександр Дудко, позивний Мурчик, місто Переяслав, учасник російсько-української війни на сході України, сержант ЗСУ, командир відділення БМП-2, гранатометник.
Воно передалось моїм дітям, там, ходьба босиком. Ну, це ж все зранку встав, ніхто такого не було, там чиї тапочки. Там просто вискочив на вулицю і побіг. Все, не задумуєшся про взуття і про все остальне. Тому що зразу біжиш до курей, там яєчко свіженьке забрати, ще щось, <laughs> поки бабуся не бачить. То це, ну, от, це наше так, дитяче було таке, от воно дуже цікаво було.
Але сільську ідилію перекреслила війна.
Події почалися, для нас це було по телебаченню. А коли вже столкнулися, що прийшла повістка, ну, навіть ніхто і не переподготовка, як переподготовка, думали, що ну, без ніяких, ніхто навіть ніяких сумнівів не було, зібралися, треба, треба, поїхали, поїхали, все.
Олександр, живучи в селі, політикою не надто переймався. І коли почалися відомі події в Криму, і далі і в Донецькій, і Луганській областях, для нього це була війна в телевізорі. Щось далеке і майже нереальне. Реальними були троє дітей, яких треба було ростити, і важка робота, як це заведено в селі. Тож, коли війна постукала в його двері, наш герой навіть не зрозумів, про що йшлося.
Спочатку ми попали в Білоцерковську бригаду, 72-гу, чудова бригада.
Там просто були підготовки. Ну, коли в Житомирі вже попали на полігони, нас почали готувати. Підготовка була, ну, найкраща, все, що треба було з усіх видів зброї, все. І тоді нам вже на построєнні об'явили, спочатку набирали добровольців, об'явили, що їдемо на бойові дії.
Олександр був серед тих 30-40 осіб, що одразу зголосилися добровольцями. Однак увечері між собою новоявлені солдати вирішили: якщо йти, то йти всім. Чого хтось має приймати удар на себе, коли решта розійдуться по домівках? Так, традиційна українська схильність до толоки, до взаємовиручки і колективної підтримки зіграла вирішальну роль. На ранок стало зрозумілим, що вся бригада вирушає на схід.
Ну, це справа була, ну, чоловіча, це честь моєї. Я, ну, не міг відмовитися. Це чоловіча справа, бо в мене син, я розумів ситуацію, що краще я, чим мої діти.
Олександр, кажучи це, навіть не здогадувався, наскільки точно він окреслив давню українську військову традицію. Тато воює доти, поки в сина не будуть власні діти. І серед них хоча б один син. Тоді вже дід міг не йти на війну, а залишався виховувати онуків. Під час війни продовження роду має найнагальніше значення. Тож Олександр опинився на сході, в зоні АТО. Позивний узяв собі Мурчик.
В мене специфіка така, де з ким спілкуватися, волонтери, то все, хто до нас не приїжджав, зразу підпихували, давай йди. <laughs> Ну, хлопці так назвали. І в мене просто татуїровка, у мене кіт на руці вибитий, мій талісман чорний кіт. Так. Ну, бо я 13-го родився, 13 січня на Старий Новий рік.
Так, містика старого Нового року та числа 13, а ще вміння муркотіти з потрібними людьми ще багато раз ставали Олександрові у пригоді на передовій.
А нас тоді зібрали всіх, 72-гу нашу бригаду, і перекинули на нульов, під Краснодон. Ми попали під Краснодон, Ізварино. Ми повинні були контролювати Ізварино. Ну, воно було на уровні витягнути руки біля нас, буквально, буквально. Ну, так трапилося, що ми його не утримали. Наблюдаєш на власні очі, ти бачиш його ось оцей контрольно-пропускний пункт, дорога, яка веде зі Ізвариного на Краснодон, йдуть техніки, колони, а наказу, ну, знищити чи ще, ну, ми не могли, ми не відкривали вогонь, тому що було перемир'я. Всі ждали якихось других рішень.
Батальйони просили вогню, натискалися кнопки на раціях, з-під Авдіївки, Мар'їнки, Зайцева. Батальйони просили вогню, не стрілять, перемир'я, не стрілять, крий тяжким По окопам спить спокійно фригідна Європа, і тому дан наказ не стрілять.
Попереду були так звані Мінські домовленості. Україна підписала перемир'я та жорстко дотримувалася міжнародних зобов'язань. І це певною мірою розв'язало руки сепаратистам, які обстрілювали українську армію, незважаючи на угоду про припинення вогню.
Вот так вот весело в городе Гуково, ребята. Град.
Молитви точно всі повспоминав, тому що ти лежиш і считаєш розриви, знаєш, що 40 касет, 42 касети должно град випускає. То лежиш і считаєш, ага, все, слава Богу, все, отстріляли.
Тут на лінії зіткнення в бою всі герої, нема не героя, бо свої дні народження кожного ранку зустрічають під вибух світанку. Не стрілять, перемир'я! Не стрілять, протоколи підписані, не стрілять, перемир'я! Не стрілять, а чекать чорта лисого.
Згодом до всіх бід підрозділу, в якому воював Олександр, додалося ще й оточення. Саме на їхньому напрямку з Росії зайшли колони армії московитів із важкою технікою, тож нашій армії не було чого протиставити натиску окупантів.
Попали в кольце, нам перший час з літаків збрасували провізію і боєприпаси. Ото, що встигали, що скинули, що ми забрали, що забрав ворог, то вже кому що як доставалося, то що встигали виривати. Ну, це було недовго, почали тоді підтрапляти під обстріл наші літаки, і з провізією стало набагато хуже. У них в степях дуже класні такі здорові коники. От у нас вони маленькі, а в них такі якісь... Ми їх готували, ми їх просто жарили в банки, в олії, смачні получалися.
Чуєш, брате, якби їхні діти відірвали писки від корита і пліч-опліч, як ми воювали, то хіба б їм підтримки не дали? Не стрілять, перемир'я! Не стрілять, протоколи підписані, не стрілять, перемир'я! Не стрілять, а чекать чорта лисого.
Згодом до браку провізії та боєприпасів додалися ще й постійні штурми позицій із боку переважаючих сил ворога. Тактика росіян була та сама, яка застосовується і в 2023 році. Командування гнало на українські окопи все нові і нові хвилі сепаратистів, які, в силу слабкої компетенції, або гинули, або потрапляли в полон.
Кожен день обстріли були, ну не кожен день було соприкосновення непосредственно з піхотою, з їхньою, все. Для нас це було, ну, Емоціонально якось, ну, коли летить, ти вже готовишся якось, чи приліг, чи врився, чи ще щось. А коли вже непосередньо контакти, тоді таких у нас не було кожен день, що ми там воювали з піхотою. Це були не дуже там часто і все. Вони робили наступи, ну, ми відбивали їх або на дальньому розстоянні, а вже такі конкретні близькі атаки, да, це воно запомнилося, що, ну, коли вже лице в лице, ти бачиш його там за 5 метрів.
Зрештою, сталося те, що і мало статися. Батальйон, в якому служив Олександр, отримав ультиматум від ворога, і стало зрозумілим, що наступний день може не пережити ніхто. Єдиною альтернативою був вихід із оточення через російську територію.
І нас предупредили, що всі повністю два батальйони наші, і виходимо, дають нам коридори, ми виходимо в Росію. Нас було десь примерно 480 чоловік. І оце 4 числа ночі зібрали два батальйони. Условия їхніх було, що ми повинні були вийти зі зброєю і з технікою. Всю зброю ми, всю техніку ми повзривали, ліквідували повністю. Зброю привели в негодність, автомати, виходили просто з гранатами до їхньої нульовки.
Бо ніхто не знав, що можна очікувати від росіянців. Тож бійці були готові на все. Тим більше, що було розуміння, що в оточенні вони б до ранку не дожили. Хлопці бачили, як до передової підходять величезні колони російської техніки, які щойно перетнули кордон.
І все, і почались там, позабирали там воєнні квитки у нас, ну, на те, що вже процедура їхня там почалась. Погрузили нас в машини, вивезли в нас воєнно-польовий їхній лагерь, не знаю територіально, де що. О, ну, предоставили, правда, баню, помили, бо ми були не дуже <laughs> фотогенічні, а телевідення нагнали туди багато.
Становище наших солдат в тих польових таборах було десь посередині між військовополоненим та нелегальним мігрантом. Тобто цілодобовий нагляд, постійні індивідуальні допити від ФСБшників, але й нормальне харчування та людське ставлення до тих солдат, хто погоджувався жити за їхніми російськими правилами і говорити на камеру те, що попросять сказати люди з їхнього ФСБ.
Задача вижити. Раз попали сюди, ми вже, ну так, значить, трапилось. Ми казали те, що вони хотіли почути. По-другому, ну, от воно і шкребуть, звісно, на душі там неприємно. Ну, по-другому не є. Ну, от можна було по-другому. Були хлопці, які показували, я розумію, і характер, все, але з ними дуже жорстко. Вони все одно потім Те, що треба, і те казали, їх там били.
В сучасних арміях перед військовополоненим ставиться одна єдина задача – вижити і повернутися з полону додому. А те, що було сказано в полоні, залишається в полоні. Людина не несе відповідальність за те, що було сказано під час тортур.
Потім нас обратно ж погрузили по автобусах і возили, ну, по лагерях біженців, наших біженців. Ну, моральний був такий тиск.
Наскільки хлопці були морально сильними, свідчать випадки доволі частих обстрілів нашою артилерією позицій росіянців. Тоді і наші полонені могли загинути, але вони приймали це навіть із певною долею радості і куражу.
Коли прилітали наші, по ним били, по їхніх позиціях, то ми морально якось не було ні одного хлопця, хто з наших, хто приліг, присів чи ще щось. Прильоти просто ми приймали, як ми бачимо, що вони всі попадали, а для нас це було, ну, от цей момент ніколи не забуду. Якось воно тоді морально хоч чуть-чуть піднімав настрій, і морально ми тоді були сильніші.
Коли підрозділ Олександра знову перетнув кордон і опинився на території України, всі видихнули. Ніхто не міг знати, що їхні пригоди лише починаються. І попереду небезпека не менша, ніж була в полоні, бо росіянське свавілля не знає кордонів.
Нас передали 4 кілометри від Донецька, я не пам'ятаю цей населений пункт, передали українським, ну, Збройним силам. Ми ж без зброї були, без нічого, нас бігом погрузили в автобуси, під сопровождення було там БТР спереді, БТР ззаді, і нас було 4 автобуси. І ми оце продвигалися і обстріляли, попали в засаду.
Все відбулося майже блискавично. Міна впала якраз перед четвертим останнім автобусом, де був Олександр. Автобус перекинувся в кювет. Люди швидко вийшли і розосередилися довкола по полю. І в цей час автобус вибухає від наступного попадання. Тим часом наша колона, не зупиняючись, пре вперед. Олександрові з побратимами не залишається нічого, як укритися в полі кукурудзи обабіч дороги.
Потім ми бачимо, що, ну, пішли російські БТРи і почали просто хлопців по полю так закидати АГСами. Да. Ой, мені прилетіло, мене спасло, що, ну, я лежав, за мною розірвалася граната, поранення в ногу було. Ну, нас ото півчаса десь так по полю ганяли, а потім наші вже відбили.
Поранених було багато, зважаючи на те, що наші солдати були без жодної зброї і не мали чим відповісти ворогу. Далі все відбувалося ніби в слоумо. На допомогу приходять українські бронемашини, ворог відступає і починається евакуація.
Але на нашій території пригоди колишніх полонених не завершилися. Хтось у штабі із радянською клепкою в голові повважав солдат, які поверталися із пекла, зрадниками.
Зі скандалом повернулись у військову частину на Київщині бійці 72-ї бригади, ті, яких днями після допиту відпустили спецслужби Росії. Це 175 солдатів, які понад місяць були в оточенні терористів під Червонопартизанськом і відступили у Росію. Солдати бояться звинувачення у дезертирстві і лише завдяки матерям і дружинам таки змогли потрапити назад до Білої Церкви.
Із квітами та їжею на пероні в Білій Церкві зустрічали солдатів мами і дружини, але потяг із їхніми рідними промчав без зупинки. Жінки заридали. За секунду їм здалося, що поїзд усе ж зупинився. Через колії вони побігли за потягом, але той уже був далеко.
Ми думали, що везуть нас в часть, в Білу Церкву. Ні, ми в Білу Церкву просто проїхали. Ми думали, везуть нас на ДВРЗ в комендатуру. Теж ми проїжджаємо, ніхто не розуміє, нам ніхто нічого не розповідає, куди ми не розуміли, куди ми їдемо. І прийшлося зупинити поїзд. І хлопці просто стоп-крани дьорнули, всі повиходили на рельси, ми сіли на рельсах і чекали воєнних, телевідення визвали, комендатура тоді приїхала. І тут був великий наголос.
Тоді все обійшлося. Командування спішно приїхало, і під камерами телебачення та поглядами розлючених бійців 72-ї бригади було сказано, що поїзд повертається до Білої Церкви на базу бригади. Так бійці зуміли відстояти своє життя і свої права не лише від зазіхань росіянців, а й від наших місцевих тилових щурів. Але відповіді на те, куди їх везли, бійці не мають досі. На цьому воєнний шлях Олександра фактично завершився. Саме в тих днях дружина народила йому сина, четверту дитину, і нашого героя демобілізували.
Там дуже здорово тоді допомагали наші це ж дівчата, волонтери, кого по госпіталях, бо ми приїхали, ну, ситуація була така дуже не, ну, вкрай.
Та дружба із переяславськими волонтерами, що тоді почалася, триває в Олександра і по сьогодні.
Війна — це жахливо, але вона мотивує, вона ростить тепер таких наших дітей, що, ну, я вважаю, істинні козаки, вони ростуть на цьому, вони вже, все, він вже, у нього страшна стимуляція. Він питав там: папа, як ти на війну, і я хочу, а воно не знає, що відповісти, плакати хочеться, тому що ну.
Знаєш, що я скажу свому Про загиблих у мирну годину. Мирний шлях то коротка дорога, бо окопи так близько до Бога, не стріляй.